Виживання у кам'яному віці, пригоди у світі вікінгів, божественний абстракт та вбивство монстрів присіданнями. Про ці та інші проекти далі. Ви на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, я розповідаю тут про тематичні та пригодницькі настільні ігри, і це черговий огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній за минулий тиждень. Видавництво Feelindigo відкрило передзамовлення на свою нову локалізацію гру Палео. Це кооперативна гра про виживання племені первісних людей. Під контролем гравців буде по два члени племені, і протягом гри кожен гравець відправляє їх у ту чи іншу локацію, сподіваючись здобути там щось цікаве. Ви робите це, витягуючи три карти із власної колоди долілиць. По малюнку на сорочці карти ви можете приблизно здогадатись, що це за локація та чого там можна очікувати, але ви ніколи не знаєте напевно. Коли усі гравці обрали по карті, вони перегортаються горілиць, і кожен гравець може розіграти по одній дії зі своєї карти. Дії принесуть вам певні ресурси – їжу, дерево, шкіру, або ж карти корисних речей, які можна змайструвати, або ж небезпеку, від чого один з ваших героїв отримує поранення і може навіть померти. А для того, щоб виконати дії, вам потрібно відповідати їх вимогам, витратити якісь інші ресурси або ж мати певні вміння у своїх героїв. А наприкінці раунду ви маєте нагодувати своїх людей та виконати спеціальні карти завдань. Ціль гри – зібрати п'ять переможних очок раніше, ніж помре п'ять членів племені. Також слід додати, що колоди локацій складаються із різних модулів, які можна варіювати від гри до гри. Триватиме передзамовлення до п'ятнадцятого травня, ціна на цей період тисяча двісті гривень. Прибути гра має дуже швидко, у тому ж таки травні. Geekach теж відкрив чергове передзамовлення на локалізацію гри «Дослідники лісокраю». На перший погляд її можна назвати дитячим данжен-кроулером. Це теж кооперативна гра, в якій ви граєте за звіряток, що досліджують різні стежки свого лісу, знаходять на них різні скарби, б'ються із всілякими монстрами, а наприкінці сценарію мають зійтись у бою із певним босом. Ігролад складається із двох основних фаз. Спочатку ви досліджуєте ліс, витягуючи навмання та викладаючи на свій розсуд по одній плитці мапи. А далі ви виконуєте свої дії. Які саме дії ви можете виконати, залежить від кубиків, які ви кидаєте на початку свого ходу. Різні їх значення активують різні доступні дії – переміщення, зосередження та особливі дії персонажів. Перемістившись у одне поле із монстром, ви починаєте бій. Він виконаний на кубиках теж, але ви можете якомога краще підготуватись до бою, заздалегідь виконавши різні дії, що дають вам додаткові кубики та інші корисні у бою ефекти. У гру можна грати як у класичному режимі, розігруючи просту пригоду, так і у режимі кампанії, де вам належить зіграти послідовно п'ять пов'язаних між собою сценаріїв. Триватиме передзамовлення до першого травня, гра у цей період обійдеться вам у тисячу двадцять гривень, а на надходження гри до України слід очікувати у серпні цього року.
А от яка довгоочікувана гра вже з'явилась в Україні та доступна у продажу, це «Сплячі боги» – пригодницька гра від Райана Луката, яку локалізувало видавництво Games seven Days. Це захоплююча кооперативна пригода, в якій ви керуєте екіпажем корабля «Мантикора», що магічним чином перенісся з Америки тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року до фентезійного світу моря блукань. І тепер вам належить досліджувати його численні локації та переживати в них різноманітні пригоди, сподіваючись виконати завдання місцевих богів – знайти вісім тотемів. Протягом гри ви переміщуєте свій корабель по ігровій мапі, що виконана у вигляді атласу. На кожній сторінці буквально десятки різних локацій, а для кожної локації своя пригода у спеціальному величезному журналі із вибором різних варіантів дій, випробуваннями та боями та купою художнього тексту. Протягом цих пригод ви здобуватимете різні ресурси, гроші, карти предметів та артефактів, а найголовніше карти завдань, що відкриватимуть нові доступні дії на інших локаціях. Гра пропонує широкі можливості для прокачки власних персонажів та оригінальну і нетривіальну бойову систему. Вона стала справжнім суперхітом двадцять першого року і тепер усі охочі можуть зіграти в неї українською. Роздрібна ціна базової гри три тисячі шістсот гривень. Також доступні два доповнення та преміум компоненти. Також у продаж пішла українська локалізація гри Арборетум від Woodcat Games. Це мозколомний абстракт про вирощування власного дендрарію. Ви маєте викладати карти різних кольорів та номіналів таким чином, щоб викласти якнайдовший маршрут із поступово зростаючих номіналів, але для цього ще треба зберегти потрібні карти у руці, щоб мати право цей маршрут собі зарахувати. Всім пошановувачам карткових абстрактних ігор рекомендується. Ціна чотириста дев'яносто гривень. Ну і в Geekach стався реліз відразу трьох ігор, на які ще нещодавно приймались передзамовлення. Це ігри із серії Авалон, класична та оновлена версія самого Авалону, плюс її сіквел Остання місія. Нагадаю, що це ігри на соціальну дедукцію, в яких гравці виконують ролі лицарів круглого столу і обирають щораунду, хто з них піде у наступну місію. Та в кожного гравця своя таємна роль, і деякі ролі роблять гравців поборниками зла. Такі гравці перемагають, якщо вдасться таємно провалити три місії з п'яти. Але навіть тоді у добрих гравців є шанс перемогти, якщо вони точно вирахують зрадників. Ігри мають чимало різних ролей, що ще більше заплутують гру, а значить роблять її більш цікавою. Тож якщо ви чекали, коли гра з'явиться у продажу, то ви дочекались. Можна тепер взяти гру Авалон за сімсот шістдесят гривень, як класичну, так і нову версії, а останню місію за сімсот вісімдесят.
На платформі GameFound стартував свіжий спільнокоштовий проєкт для нової гри від Portal Games – Thorgal. Це кооперативна гра за мотивами популярної у свій час одноіменної європейської серії коміксів, що був побудований на суміші sci-fi та фентезі, скандинавських міфах та легенді про Атлантиду. Автори Portal Games створили на цій базі кооператив, що комбінує в собі елементи пригодницької гри та євро. Вам належить протягом гри розіграти один із семи сценаріїв. Усі сценарії незалежні, тобто ніякої спільної кампанії. Кожен з них є окремою історією, пропонує свої цілі та різні способи їх досягнення. Сценарії розігруються кожен на своїй мапі зі спільного атласу. На мапі зображені різні локації, між якими переміщуються ваші герої, в кожного гравця свій, та виконують дії. Механізм виконання дій ключовий у грі. Доступні дії представлені рядом карт, які різняться від місії до місії та може змінюватись навіть протягом гри. Кожна карта представляє одну з семи базових дій – переміщення, дослідження, бій, збір ресурсів, крафт тощо, а також має певні бонуси. Ці бонуси можуть бути досить істотними, а залежать вони від того, скільки жетонів дій та де саме було зіграно до того. Стратегічний розіграш дій, пошук правильного порядку, що відповідним чином посилить їх ефекти, є ключовим у грі. Інша фішка, що використовується відразу у кількох різних механіках гри – поліоміноплитки. При пораненні, наприклад, ви отримуєте плитку тієї чи іншої форми і маєте розмістити її на своєму планшеті. Ваш герой лишається живим, поки вам вдається вмістити ці плитки у відповідному полі. Щойно нова плитка не влізла, ви помираєте, і сценарій програно. Також ці плитки викладаються при дослідженні та бою. Ви викладаєте їх на відповідні карти за певними правилами, намагаючись закрити одні позначки та уникнути інших. І дії у різних локаціях, окрім всього іншого, зав'язані на різні частини історії, які представлені у окремій книзі пригод. У підсумку виходить дуже ефектна та яскрава гра, що виглядає як пригодницька, але за своїм ігроладом, як пояснюють автори, значно ближче до євро. Ціна бази на GameFound вісімдесят п'ять євро. Steamforged Games випустили у світ гру Gears of War: The Card Game. Це абсолютно нова карткова гра, не плутати її із настільною грою по тій же франшизі, що вийшла ще далекого дві тисячі одинадцятого року. Інформації про гру поки що на диво небагато, але точно відомо, що це дуельна гра, в якій гравці змагатимуться один з одним, граючи різних героїв однієї з двох фракцій – Ког або Locust Horde. При цьому ви будете розігрувати сценарії, кожен зі своїми додатковими правилами. Перед кожним сценарієм потрібно буде збирати колоду, і вочевидь все це буде ще й об'єднуватись у кампанію, коли результати попереднього сценарію впливатимуть на ваші колоди у наступному. Словом, якщо ви фанат цього сетінгу або просто любите карткові дуельні ігри, то зверніть на цю гру свою увагу. Вартість на офіційному сайті тридцять п'ять доларів.
На кікстартері розпочалась спільнокоштова кампанія для нового делюксового видання гри Santorini. Взагалі Santorini – це абстрактна стратегічна гра для двох або трьох гравців, в кожного з яких є по дві фішки робітників, і у свій хід ви маєте пересунути одного з цих робітників по полю та збудувати на сусідній клітині новий рівень будівлі, якщо це можливо. Переміщуватись можна зараз лише на одну сходинку вгору, а переможе той, хто заведе свого робітника на найвищий третій рівень. До цього додаються різні боги, яких беруть собі гравці, що додають особливі властивості. Загалом правила прості, а ігролад виходить дуже складний і інтенсивний, що було відзначено як простими гравцями, так і різними нагородами. Нова редакція Pantheon Edition пропонує нові делюксові три де-компоненти та ілюстрації, а також розширену кількість богів та ще більш ефектне тривимірне ігрове поле. Та це ще далеко не все. Також ви можете підтримати фінансово нове доповнення Riddle of the Sphinx, що перетворює Santorini на кооперативну гру із пригодницькою кампанією. Кампанія складається із купи сценаріїв, кожен грається на своєму унікальному полі у книзі мап із власними додатковими правилами та цілями. Протягом кампанії ви відкриватимете нових богів та їхні дари, просуваючись вперед. У кооперативному режимі блоки для побудови будуть спільними для всіх гравців та обмеженими у кількості. Додаткові блоки можна буде отримати або обираючи серед доступних богів, кожен дає свій блок, здібність та квест із нагородою, або ж зігравши у гру зі Сфінксом, кинувши кубик. Основною ж метою буде побудова необхідної кількості рівнів на конкретних полях мапи. Все це обіцяє новий рівень насолоди цією і без того суперпопулярною грою. Оновлена базова коробка обійдеться у шістдесят один євро. Якщо у вас вже є попередня версія гри, то можете взяти тільки Upgrade Pack за сорок шість, доповнення коштує теж сорок шість євро. Наступна спільнокоштова кампанія – стратегічна гра Fractured Sky від авторів іншого кікстартерного хіта Moonrakers. Fractured Sky – це гра із механіками Area Majority, блефом, дедукцією та прихованою інформацією. Гравці змагатимуться за уламки зірки, що з'являтимуться у різних локаціях ігрового поля протягом гри. Для цього протягом свого ходу ви будете відправляти свої кораблі у різні локації, зводити різні будівлі та підглядати у карти завдань, що лежать до лілиць. Коли ви виставляєте новий корабель на поле, ви приховано від інших гравців доєднуєте до нього магічну підставку із силою від одного до десяти. Ці підставки розкриються тільки наприкінці раунду, коли будуть розігруватись битви. Кого сумарна сила буде більшою, той і переможе. Але битви розігруються лише в локаціях, позначених у картах завдань, які теж відкриваються лише наприкінці раунду. Тож якщо ви витратите зайвий хід на те, щоб підглянути в одну із них, то зможете спробувати заплутати суперників, відправивши корабель із слабкою силою у непотрібний регіон, водночас зосереджуючи справжні сили у локації, де дійсно відбудеться битва. Окрім цього, ви також видобуваєте ресурси, які витрачаєте на будівлі, що дають вам додаткову перевагу під час битв.
Цікава стратегія для тих, хто полюбляє хитрувати. Ціна базового пледжу сорок дев'ять доларів. Наостанок дещо кумедний і не зовсім настільний проєкт Dungeon of Fitness. Це спортивна карткова гра, що насправді пропонує вам урізноманітнити заняття фітнесом, додавши до них елементи Dungeon Crawler. Отже, протягом гри вам потрібно пройти певну кількість карт зустрічей. Більшість із них це карти ворогів. Щоб перемогти ворога, потрібно виконати ту чи іншу вправу, вказану на його карті, після чого атакувати його вправою, вказаною на вашій карті зброї, яку ви отримуєте на початку гри. Також протягом гри ви будете здобувати додаткові предмети, що впливатимуть на інші вправи, а також переживатимете різні події, що теж матимуть свої ефекти на ваше заняття. А наприкінці колоди на вас очікує карта боса, лише здолавши її, ви вважатиметесь переможцем. Ця гра вже стала хітом у Франції, а тепер на неї очікує світовий реліз. Ви можете замовити як Print and Play версію за дванадцять євро, так і звичайну версію за двадцять три. Також окремо доступне спеціальне ігрове поле, виконане у вигляді рушника, щоб можна було витертись після перемоги. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Не забудьте підписатись, щоб дивитись ці огляди щотижня. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні!